Вашингтон офіційно припиняє військову допомогу Україні. Якими будуть подальші перспективи цього рішення? Сьогодні розбираємося, чому США змінюють свої пріоритети, як це вплине на фронт і що може зробити Україна, аби вистояти. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Цього тижня на слуханнях у Конгресі США Піт Хегсет чітко заявив: адміністрація Трампа має зовсім інший погляд на війну в Україні, аніж попередня адміністрація Байдена. Замість продовження військової підтримки, Вашингтон наполягає на мирному врегулюванні через переговори. Це означає, що боротьба з Росією тепер проблема Європи. З 2022 року США надали Україні військової допомоги на 74 мільярди доларів. Це Петріот, які захищають українське небо від російських балістичних ракет, системи «Хаймарс», артилерія, танки, бронемашини та мільйони снарядів. Але тепер цей потік припиняється. Деякі поставки ще йдуть за старими контрактами, але факт залишається фактом. Наш найбільший спонсор в буквальному сенсі дає задню вже зараз. Більше того, президент Зеленський нещодавно поскаржився, що ракети, які призначалися для України і поставка яких була погоджена адміністрацією Байдена для боротьби з російськими дронами, були перенаправлені на Близький Схід.
And we counted on this project. 20,000 between us, 20,000 missiles, anti-Shahed missiles. It was not expensive, but it's special technology. So we counted on these 20,000 missiles. Today in the morning, my Minister of Defense told me that the United States moved it to the Middle East.
Ці ракети – це некеровані авіаційні «Гідра-70», оснащені модулем наведення, який перетворює їх на високоточну, але все ще дешеву зброю. За словами Хегсета, детонатори для цих ракет потрібні американській армії для боротьби з дронами іранського виробництва, доступ до яких мають ті ж самі хусити. США вже встановлюють блоки з цими ракетами на винищувачі F-16 та F-15, щоб мати змогу захистити свої бази на Близькому Сході. Це наочна демонстрація нових пріоритетів Вашингтону. Близький Схід зараз важливіший, аніж Україна. То що робити Україні? Є три варіанти. Перший – це покладатися на Європу, яка обіцяє замінити США у постачанні зброї. Другий – це купувати американську зброю за європейські гроші, в принципі, як запропонував Зеленський. І третій – це розвивати власне виробництво, але за підтримки європейських фондів. Європа неодноразово обіцяла підставити плече. Наприклад, Урсула фон дер Ляєн у лютому анонсувала програму переозброєння Європи на 800 мільярдів євро. Але з'ясувалося, що це не реальні гроші, а лише послаблення боргових обмежень для країн ЄС. А єдина реальна пропозиція Каї Каллас про надання 40 мільярдів Україні була відхилена Угорщиною, Словаччиною, Іспанією та Італією. І лише нещодавно Європейський Союз виділив 1 мільярд євро з заморожених російських активів на українське виробництво зброї. Тим часом Україна вже виробляє до 50% своєї зброї самостійно.
Наприклад, гармата Богдана випускається у кількості 20 одиниць на місяць, що значно більше, ніж французький Цезар. У 2025 році Україна має амбітні плани виготовити понад 5 мільйонів FPV-дронів, 30 тисяч далекобійних дронів і понад 3 тисячі крилатих ракет. Тим часом нова українська система РЕБ «Ліма» вже довела свою ефективність у протидії російським кабам, перевершуючи західні аналоги. Але є й серйозні проблеми. Україні бракує боєприпасів, запчастин і, найголовніше, людей. Відео примусової мобілізації викликають обурення у соцмережах. Росія ж, попри розмову про її неминучу поразку та економічний колапс, витрачає 160 мільярдів доларів на оборону цього року. І завдяки різниці в купівельній спроможності російський танк Т-90М коштує 4,5 мільйони доларів, тоді як американський Абрамс коштує вдвічі більше. Більше того, американські системи Петріот, які виробляються з 1981 року, втрачають свою ефективність проти оновлених російських гіперзвукових ракет і масованих нальотів іранських дронів. А Європа, яка обіцяє підтримку, парадоксально фінансує Росію, купуючи в неї енергоносії на понад 20 мільярдів євро у 2025 році. І хоча припинення допомоги США – це серйозний удар для України, але це ще не кінець. Україна вже довела, що попри всі негаразди у вигляді війни, корупції та дефіциту ресурсів, вона все ще може створювати потужну зброю та проводити унікальні за своїм масштабом операції. Однак Європа все ж таки має виконати свої обіцянки, а Україна наростити власне виробництво. Але без реальної підтримки Заходу та вирішення проблеми нестачі людей війна може затягнутися ще більше, а її наслідки стати ще більш кривавими. Підписуйтесь на Ютубі та в Телеграмі, залишайте коментарі та ставте вподобайки, аби розуміти, що відбувається насправді, а не просто стежити за заголовками.